Мої вітання. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». І сьогодні говоримо про психологічне здоров'я людини в умовах війни. Обговорювати тему будемо із Аліною Хранитель, психологинею Вінницької психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Вітаю вас!
Вітаю вас!
Перш за все, давайте з'ясуємо, яким є психологічне здоров'я нині пересічної людини, звичайної людини, після того, як Росія почала в Україні повномасштабну війну. І ця війна вже триває майже шостий місяць, і як вона впливає на кожного з нас.
Зрозуміло, що з початком військових подій в Україні жоден українець не зміг не відчути наслідки ось цього деструктивного негативного впливу машини війни на свою психіку. Війна – це взагалі така річ, яка наносить багаторівневу травму не на одне покоління. Коли ми вперше дізналися, що розпочалася війна, то українці могли спостерігати три таких поведінкових реакції: бий, біжи або замри. Ті, хто пакували валізи, виїжджали в більш безпечні місця, вони керувалися цією поведінковою реакцією як біжи. Ті, хто били, вони йшли до військкоматів, вони організовували різні волонтерські угруповування, працювали на те, щоб допомогти армії, збирали різну допомогу. А ті, хто завмерли, вони просто залишалися у своїх домівках і спостерігали. Спостерігали за тим, що відбувається навколо. Не можна сказати, що якась поведінкова з описаних реакцій є кращою або гіршою. Кожна має як свої переваги, так і свої недоліки. Проте ми обирали цю поведінкову реакцію, скажімо, імпульсивно, підсвідомо, не особливо керуючися раціональним мисленням. Це було на імпульсі. Ось відбулася подія, ось ми ось так саме відреагували. Зрозуміло, що найбільш травмованими у цій війні будуть ті, хто перебували у зоні активних бойових дій або ж вели самі активні ось ці бойові дії. Проте не слід думати, що ті, хто знаходяться в тилу, вони є менш травмованими. Абсолютно ні. Справа в тому, що на сьогодні в зв'язку із таким стрімким розвитком інформаційних технологій, коли є можливість спостерігати фото, відео всіх тих жахіть, які несе з собою війна, кожен українець емоційно переймався всім тим, що бачив на екрані, і отримував травму свідка.
яка також впливала на його психічне здоров'я і в цілому психоемоційний стан, викликаючи відчуття тривоги, страху, паніки, порушень сну, апетиту, депресії, панічні атаки. Зрозуміло, що на сьогодні усі українці в тій чи іншій мірі мають е, певні, скажімо, психологічні порушення або проблеми, з якими е, все ж таки, на щастя, переважній більшості не потрібно працювати там з психологами, лікуватися медикаментозно, але е, ті, хто досить, скажімо, важко переживає на токсичному рівні всі ті емоції, які вирують в інформаційному, там, в особистісному плані, все ж таки потребують спеціалізованої допомоги.
Багато новин, ми всі їх читаємо, не завжди можемо фільтрувати їх. Інформаційне переїдання, як його уникнути, аби не поглиблювати себе в ще більшу депресію?
Дійсно, термін інформаційного переїдання з'явився у минулому столітті в зв'язку з розвитком інформаційних технологій. Вся та велика кількість і об'єм інформації, яка почала нахлинати і заповнювати простір, з однієї сторони позитивно діяла на психіку людини, оскільки ти маєш вільний доступ до інформації, можеш обирати, що саме, де, в який час, в якій кількості. І існувала навіть така думка, що той, хто володіє інформацією, той володіє світом. Але надмірна кількість інформаційного такого потоку може мати і зворотній бік медалі, негативні наслідки. Якщо брати війну, коли одразу почалися військові дії, переважна більшість українців в форматі двадцять чотири на сім моніторили усі стрічки новин, як в інтернет-ресурсах, так і по телеканалах. Ця велика кількість інформації, яку вони отримували щодоби, вона не давала, по суті, конструктиву, вона дезорієнтувала. Важко було щось, скажімо, об'єктивно взяти головне з того всього потоку. І хочеться зауважити, що інформація ж була насправді різною. Була така, яка мотивувала, надихала, давала віру в те, що так, ми тримаємо стрій, ми переможемо. А була та, яка е, сіяла певний феномен зради і дезмотивувала. По суті, інформаційна війна також відбувалася. Е, Наш ворог керував, згадайте інформацію, розсіюючи різноманітні такі фейки, і це також впливало на психіку людей. І хочу зауважити, що якщо провели таке ґрунтовне дослідження серед тих, хто виїхали за кордон, то я думаю, що достатньо велика частина від'їжджаючих були з відносно безпечних місць і регіонів. І це саме ті люди, які піддалися ось цій інформаційній війні. Коли ти бачиш ось ці жахіття на екрані, коли ти розумієш, що говорять, скоро буде у нас таке, ти просто на підсвідомому рівні пакуєш валізи і їдеш в безпечне місце, щоб зберегти життя. І це нормальна реакція на ті небезпечні події, які відбуваються. Основне правило у роботі з інформаційним таким перенасиченням, переїданням – це знизити кількість і потік інформації. Взагалі рекомендовано півгодини на добу приділяти вивченню тієї ситуації, яка відбувається в нашій державі. З тих джерел, яким ви довіряєте, які вже за ці шість місяців війни завоювали певну довіру і авторитет у вас. Не потрібно одразу піддаватися імпульсу, коли ви щось прочитали з приводу того, що все скоро, зараз, негайно. Ці слова мають лякати і мають насторожувати, і мають стимулювати вас до перевірки, до того, щоб почути підтвердження або спростування з офіційних джерел. Інформація – це досить сильний інструмент. Він може як допомогти і зорієнтувати, так і може дезадаптувати і нанести серйозної шкоди. І ворог цим користується.
Зокрема, що робити, якщо не можемо відмовитись від потоку цієї інформації, не можемо відкласти телефон і вже відчуваємо, що нас як вирву ці погані новини просто навколо крутять, крутять, і як вирватися з цієї загрози?
Перш за все, слід розуміти, що є реальне життя. Тобто до військових подій ви е, мали певні соціальні ролі. Е, батьків, е, там, робітників, е, ще якісь інші. Їх потрібно виконувати, тому що, е, перебуваючи в тилу, е, виконання своєї функції допомагає насправді дуже сильно фронту. Якщо ми будемо просто сидіти і перейматися усім тим, що ми бачимо в моніторі, це лише буде пришвидшувати прояв різноманітних психічних захворювань, посилювати тривогу, страхи наші, призводити до панічних атак, депресій. Це не дасть нічого абсолютно конструктивного нашому фронту. Виконання звичних дій, якими ви займалися до війни, допоможе фронту відчувати себе більш впевненіше. Тобто ви йдете на роботу, ви е, оплачуєте налоги, податки, перепрошую, ви е, намагаєтеся контролювати і керувати в своєму житті звичайними буденними справами. Все це допомагає все ж таки хоч якось відчувати себе впевненішим і більш стабільнішим, і дає відчуття якоїсь такої відносної безпеки. Особливо хочеться зауважити, що для того, щоб не нагнітався ось цей рівень інформаційної істерії, варто не постити, не перерепощувати, скажімо, ось ці жахливі кадри, які є в офіційних джерелах. По факту, вони вже є в офіційному джерелі. Якщо кожен з нас почне репостити у своїй стрічці, це лише дозволить безкінечно, гортаючи стрічку новин, бачити одне і те ж. Вплинути на ці події ми абсолютно не можемо, змінити минуле ми не можемо, але ми можемо цілком вплинути на те, що відбувається сьогодні, і на те, що має відбутися завтра. Варто подумати, що а, ваші дії можуть а, наблизити Україну до перемоги. Це волонтерська діяльність, це ваш а, стабільний психологічний стан, а, це ваша робота і виплата податків, знову ж таки. Це і м, в цілому ваше повноцінне функціонування, ваш е, спокійний стан може дати поштовх і результат.
Інформаційна дієта, як в ній залишитися? От ви вже сказали про те, що не потрібно е, перепощувати ось ці жахливі кадри. Це ж і є частиною інформаційної цієї дієти.
Так, так, беззаперечно. Ну, коли ми бачимо одне і те ж, одна і та сама фото, яке облетіло вже весь світ, коли ви його залишаєте на своїй сторінці, зрозуміло, що ви співпереживаєте, ви зливаєтеся з цією ситуацією, вам сумно, вам тривожно, вам лячно, але е, це не конструктивні емоції, вони нічого, по суті, не дадуть. Основна наша задача зараз не прожовувати все це як таку зіпсовану розумову жуйку, а намагатися зрозуміти, що я можу зробити для того, щоб змінити цю ситуацію, яка відбувається навколо, для того, щоб ось цих світлин більше не було.
Дуже багато людей зараз бояться радіти, бояться кудись вийти, прогулятися, картають себе за це, чи то є правильно, адже попри війну життя триває і е, хтось от най- найкращі роки життя от проживає в картанні себе. Як цього уникнути, не думати, що ти не маєш права радіти?
Дійсно, багато українців з початком війни почали помічати за собою, що вони не дають собі можливості жити звичним життям, робити навіть елементарні речі, придбати собі одяг, який є необхідний, по типу, як я можу собі щось купувати, коли зараз там таке відбувається. Подивитися якийсь фільм, який відволіче від тої всього потоку інформації, досить тривожного. Як я можу дивитися фільм, коли от на передовій зараз наші хлопці, захищаючи, віддають своє життя. Не слухають музику, тому що зараз це не на часі, війна, я тут сижу і слухаю музику. Справа в тому, що зберігаючи своє психічне здоров'я, а виконуючи всю цю діяльність, ви допомагаєте своїй психіці відчувати себе стабільно, в нормі. Ви а, зберігаєте життя України в цілому. Кожен з нас є частинкою, і з цих частинок складається наша держава. І якщо кожен, хто є в тилу, в першій черзі, буде дбати про своє е, здорове, е, психологічно адекватне самопочуття, ми збережемо в цілому Україну. Почуття провини, є навіть такий в психології термін, синдром провини цілілого. Це коли людина пережила якісь психотравмуючі події і залишилася живою, або ж споглядає на екрані і розуміє, що їй пощастило значно більше, тому що от вона залишилася живою, не перебуває там на тому місці, де відбуваються ці події. Воно не є мотивуючим, воно зупиняє рух. Слід зрозуміти, чому ви відчуваєте провину і що ви можете зробити для того, щоб це почуття мінімізувати. Якщо ви можете плести сітку, ви йдете плетете сітку. Якщо ви можете зробити якийсь такий ем, досить потужний пост, який змотивує, надихне на збір якихось коштів, робіть це. Якщо ви можете просто е, зробити консервацію для наших захисників, Це також буде прекрасно. Потрібно робити все те, що ви можете, у тому місці, де ви знаходитесь, для того, щоб саме ці ваші дії наблизили нашу державу до перемоги.
Скажіть, пані Аліно, як позбутися синдрому безсилля? Дуже часто ем, ми, коли отримуємо новини і все частіше про е, рідних, про друзів, які, можливо, загинули на фронті, які захищали нас, і, і це безсилля, яке воно проростає всередині, як його уникнути, як жити далі, собі дати установку, що от потрібно працювати, аби перемога настала.
Угу. Дійсно, коли ми переглядаємо ось ці всі світлини, в нас може виникати якесь таке відчуття не тільки страху, тривоги, а й відчуття безсилля, апатії, розуміння того, що б я не робив, щось нічого не міняється навколо мене, картинка кожного дня в тій чи іншій мірі однакова, є смерті дітей, дорослих, наших захисників, ситуація не міняється. Проте варто зрозуміти, що в інформаційному полі є маса інформації, яка носить маніпулятивний характер. Ворог веде війну на наших екранах. І одна із основних його задач – це зламати нас психологічно, знищити наш, нас психологічно, для того, щоб ми відчували ось це безсилля, для того, щоб ми тікали, для того, щоб ми відчували агресію, злість і, можливо, навіть повторювали якісь ось ті звірства, які вони чинять з нашим народом у відповідь, для того, щоб вони могли потім це мотивувати. Ось бачите, вони які, і могли ці кадри використовувати з маніпулятивною метою для доведення того, що вони ось мають якусь браву і праву ідею. Тому основна, основний такий принцип боротьби з цим безсиллям – це тільки діяти. Діяти з тими можливостями, з тими ресурсами, які у вас є. Немає якихось дрібних, мілких справ. Все, що ви робите в тому місці, де ви знаходитеся, це вже чудово, це вже прекрасно, і це дає можливість більш стабільній бути в цілому країні.
Що, які наслідки може бути після цієї довгострокової війни і куди звертатися по психологічну допомогу? Адже всі говорять, що війна не лише на нашому поколінні, вона буде йти таким відлунням і на наших дітей, на наших внуків, тобто вона вже всередині, як навчитись з нею жити?
Сьогодні ми вже спостерігаємо ті наслідки на психіку, які запустила війна. Спочатку це була тривога, страх, паніка. На сьогоднішній день вже можна спостерігати посттравматичні стресові розлади, які, як правило, починаються в середньому від трьох до півроку мати свою дію. І от вже сьогодні, після півроку війни, ми вже маємо можливість лікувати, діагностувати посттравматичні стресові розлади, депресію. Зрозуміло, що всі ці стани вони будуть потребувати подальшої корекції і супроводу фахівців в сфері психології і психіатрії. Не варто боятися звертатися за допомогою до психолога і лікаря-психіатра. На жаль, тривалий час в Україні відбувалася стигматизація надання психіатричної допомоги людям. Звернення у психіатричну лікарню – це не тавро. Коли у вас болить зуб, ви йдете до стоматолога. Коли у вас проблеми з очима, ви звертаєтеся до окуліста. Коли у вас проблеми з думками, душею, тривогою, страхами, тут ніхто, окрім лікаря-психіатра і психолога, не допоможе. Слід зрозуміти, що не варто боятися звернутися за допомогою. Інколи достатньо одного звернення для того, щоб вирішити своє питання. Інколи необхідна госпіталізація з подальшим призначенням лікування і корекцією медичних призначень. Але все це можна вирішити. На сьогоднішній день в нашій області така допомога надається офіційно на рівні обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Можна звернутися у нашу поліклініку і отримати консультації відповідних фахівців. Також у місті і області та й в цілому в Україні працює маса телефонів гарячих ліній, різноманітних інтернет-спільнот, де надається психологічна допомога двадцять чотири години на добу. Не бійтеся, звертайтеся, подбайте про своє психічне здоров'я, адже воно вкрай необхідне країні, коли ми переможемо.
Чи змінилась тенденція тих, хто звертається? Чи стало більше українців, які от не бояться говорити про свої проблеми і телефонувати, зокрема?
Ну, на сьогодні е, складно сказати це, оскільки все ж таки переважна більшість українців, вони мають такий е, сталевий характер по типу «мені не так погано, є людям, яким набагато гірше, я з цим справлюся». Е, дійсно багато українців навчилися переключати свою е, тривогу і свій страх у більш дієвіші е, способи. І волонтерська діяльність, і допомога переселенцям, і різноманітні інші види допомоги, які наближають країну до перемоги. Проте дійсно ми можемо спостерігати і те, що не люди вже розуміють, що боятися психолога і психіатра – це безглуздо, і звертаються.
Дякую вам за розмову. А я ж нагадаю, що у нас в гостях була Аліна Хранитель, психологиня Вінницької психоневрологічної лікарні імені Ющенка. Дякую, що завітали.
Дякую вам.
Не бійтесь звертатись за допомогу, телефонуйте, ведіть своїх рідних, адже просити допомогу і отримувати не соромно. І, звичайно, гуртуємось, тримаємось, і перемога обов'язково буде за нами.